Розділ 13. Спочатку Драго й Пиптик зовсім не знали, куди летіти, але потім згадали про головне. Не правильно летіти, а правильно думати. Щойно вони почали думати, що летять до вічного дуба Гасфера, як ген унизу замріяла широченна на півнеба крона. Дуб звіддаля замахав їм вітами. Ти ба, а я думав, що не скоро ще вас побачу, промовив Гасфер, коли Драго, Пиптик і Маляка приземлилися біля його підніжжя. А хто це з вами такий? Це Маляка, відрекомендував дівчинку Пиптик. Принцеса. Принцеса? Вихопилося в дуба. Точно, як же я зразу не здогадався. Ну, дуб дубом, чесне слово. Просто я ще тільки мрію стати принцесою. Маляці стало шкода дуба, тому ви й не впізнали. Все одно, крикнув дуб, мрієш, значить, принцеса. Ото вже довбня стара, принцеси не розпізнав. О, а де мій жолудь, хлопці? Раптом змінив тему Гасфер. Жолудь? Драго намагався згадати, де він востаннє бачив швидкісного жолудя. По-моєму, ми його біля озера загубили. Тобто озеро біля нього загубилося, додав Пиптик. Ми не винні, воно все само. Ет, махнув нижньою гілкою дуб. Він сам собі збитки. Добре, хоч принцесу роздобули. Ідіть до школи, вас там уже директор чекає. Коли Драго і Пиптик завели до класу Маляку, всі здивувалися, особливо подвійний кадило. Я вас відправив до директора, суворо сказав учитель. А ви чому повернулися? Ще й сторонню істоту в клас привели. Це не стороння істота, заперечив Драго. Маляка мовчки кивнула. Це принцеса, додав Пиптик. Навіть Грінка перестала облизувати жуйки і вилізла з-під парти, щоб подивитися на принцесу.
А ви певні, що вона справжня? Вчитель прискіпливо обдивлявся маляку зусібіч. Натуральна, запевнив Драго. Діти, подвійний кадило вже вдруге обійшов маляку колом. Ану ж, порівняймо її з 7 ознаками принцеси, записаними у вас у зошитах. І всі заходилися порівнювати і ставити каверзні запитання. Намалюй нам свій замок, попросив дівчинку Гудрик. Маляка намалювала на дошці дев'ятиповерхового будинку, в якому жила. Ого, сказали всі, величенька хатинка, справжній замок. І вінець на голові є, зазначила Гризля. А марципани ви їсте? Спитали подвійний кадило. А є? Зраділа маляка. Нема, ніяково призналися вчитель. Ми ж не знали, що у нас будуть гості. Шкода, зітхнула маляка. Так чомусь захотілося марципанів. Принцеса, справжня принцеса, загомоніли в класі. Не поспішайно з висновками, застерегли учнів подвійний кадило. В кого є горошина? В іграка зовсім випадково знайшлася в кишені горошина. Це він сказав, що випадково. Він горошинам з плювачками на уроках по однокласниках стріляє. Учитель поклав горошину рівно посередині свого вчительського столу і звернувся до маляки. Просимо лягти. Я не хочу, чесно відповіла дівчинка. Ні-ні, лягайте, не стидайтеся, наполягали вчитель. Я не хочу лежати на горошині, відпиралася знову маляка. І не вмію, і не люблю. А ви спробуйте, стояли на своєму кадилу. Ну, хіба що спробую. Здалася маляка і лягла на горошинку. Ну як? Обома головами нахилився над малякою вчитель. Подобається? Ні, дуже муляє, відповіла маляка. Вибачте, але я не можу. Вона зіскочила на підлогу. По-моєму, все ясно, випалив Драго. Перед нами справжнісінька принцеса. Ще один тестик, раптом подала голос Грінка. Я хочу запропонувати нашій гості залізти зі мною під парту. А навіщо? Спитала маляка.
Я поділюся з вами смакотою. Ось, пірнайте, будемо лизати жуйки. Фе, це ж невиховано. Лизати жуйки, промовила Маляка. І ще невихованіше їх наліплювати під парту. От вам і витончені манери, проголосив учитель. Вона гарно вихована, на відміну від декого в нашому класі. Нема сумнівів. Маляка принцеса. Не допетраю тільки одного, чому вона нас не боїться і голосно не верещить. Бо ви дуже милі, усміхнулась дівчинка. Чесно, чесно. Коли так, мовив директор, що саме увійшов до класу, просимо стати вас нашою принцесою, принцесою Драконії. А марципани будуть? Запитала Маляка. Будуть, і замок вам побудуємо, запевнив Раврух Закрусович. Клас, підскочила Маляка і заплескала в долоньки. Тільки я не можу. У мене тато і мама, і бабуся. Мені ще треба її назад у школу влаштувати. Ні-ні, мої рідні без мене пропадуть. А ви їх із собою сюди беріть. Місця всім вистачить, промовив директор. Ні, вони не захочуть, замотала головою Маляка. В татка бізнес, у мами серіали. Ні, не підуть вони. Тоді ми вас будемо тільки час від часу в Драконію забирати. На вихідні, запропонував Пиптик. А кожен день живіть собі з батьками, нам не шкода. До того ж, промовив Раврух Закрусович, я мав би за честь, тобто всі ми мали б за честь запросити вашу бабусю працювати в нашій школі. Вона б теж прилетіла з вами на вихідні. А не страшно, що в неї стомлене серце? Спитала Маляка. Це не проблема, запевнив дівчинку директор. В Драконії найкращі лікарі-сердечники. Драконячі серця найміцніші серця в світі. Тож і вашій бабці запросто відновлять її добре серце. Чудово, зраділа Маляка. Це нам підходить. Коли їстимо марципани? Я вже замовив, щоб принесли, повідомив директор. А поки, коли ви вже наша драконівська принцеса, дозвольте вас проковтнути.
Про що? Не бійтеся, це тільки так називається, поспішив заспокоїти маляку Драго. Насправді вас просто обсмокчуть. Не дозволяю, запищала маляка. Я ж не карамелька. Ну, хоч лизнути можна? Благально подивився на принцесу директор. Разочок. Лизнути? Ну, добре. А два разки? Тільки разок, відрубала маляка. Ура! Закричали всі дракони й дракончики. У нас є справжня принцеса, зараз ми її лизнемо. Цього дня уроків у школі більше не було. Усі учні та вчителі стояли в довжелецькій черзі до принцеси. Кожен підходив і разочок лискав маляку. Тільки Драго з Пиптиком лизнули по два разочки. Але ніхто не заперечував. Воно й зрозуміло, питань немає. Заслужили.